Як помер старенький дід, то залишив спадок. Дві корови, три свині і Сірка в придаток. Стали спадщину ділити усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Мовив слово старший брат з початку розмови: «Маю я вже трьох дітей, тож мої корови. Дітям треба молочко та кефірчик пити, тож прийдеться вам свиней і Сірка ділити». І середній не мовчав, а вліз у розмову: «Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату, тож по праву наш Сірко найменшому брату». І на тому порішили. І з-за столу встали, дві корови, три свині ще в той день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата, та відписана була на собаку хата. Дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок Приватбанку, в валізі готівка. Усе те хитрющий дід відписав Сіркові, аби спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте і ви, перш ніж обдурити, зможуть вам корови, свині рідних замінити? Чи готові ви за спадок близьких проміняти, а з ким будете свій вік потім доживати?